Вітаю на каналі Aviator. На невидимому для людей зворотному боці місяця є чашоподібне заглиблення, яке названо кратер Засядька. Що це за один, що його ім'я опинилось на темному боці супутника? Історія ракет розпочинається з китайських рукописів п'ятого століття нашої ери, в яких описано приготування ліків з калійної селітри. Потім додали вугілля, сірку і отримали порох. Якщо суміш у вигляді порошка, то під час запалювання вибухає. Якщо спресовано, горить. А далі китайці затовкли порох у бамбукову трубку, прикріпили до списа і добряче схарапудили коней монголів-завойовників. Корейці запускали вогняні стріли з багатозарядної установки. Один правитель навіть мріяв прилаштувати до трону ракети і злітати на місяць. В Європі порох вперше описав Роджер Бекон у тисяча двісті шістдесят сьомому році. Перший феєрверк жахнули у тисяча триста сімдесят дев'ятому році у Венеції. Жан Фруассар радив запускати ракети через труби, щоб точніше летіли. Близько тисяча чотириста п'ятого року Конрад К'їзер написав манускрипт Беліфортес про різноманітні види зброї, в тому числі про ракети. В тисяча п'ятсот сорок сьомому році граф фон Зольмс описав ракети з крилами. тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік, Трансильванія. Вчений цехмейстер Хаас в своїх наукових працях запропонував багатоступінчаті ракети, ракети з хвостовим оперенням, будиночок ракету з пасажирами, а до складу ракетного палива радив додавати рідкі компоненти. В час, коли король Владислав і гетьмани Сагайдачний та Ходкевич намагалися захопити Москву, заробітчанин з Волині Онисим Михайлов Радишевський перебрався на Московію і там надрукував переклад іноземних манускриптів «Устав ратних, пушечних і других діл», де було все про порох. тисяча шістсот п'ятдесятого року підданий Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського Казимир Семенович на сторінках книги «Велике артилерійське мистецтво» подає зображення різноманітних ракет. Не пройшло й п'ятдесяти років, як англійський математик Андерсон в праці виготовлення ракет обґрунтував використання металу для корпусу ракет. В Берліні тисяча шістсот шістдесят восьмого року Фрідріх фон Гейслер виготовив ракету з дерева і обклеїв ззовні вітрильною парусиною, просоченою гарячим клеєм. До корпусу щільно запресував суміш селітри, сірки й деревного липового вугілля та причепив бомбу вагою сім кілограмів. У тисяча сімсот сімнадцятому році на озброєння царської армії прийняли паперову сигнальну ракету, яку називали Петровською. тисяча сімсот дев'яносто другий рік Індійське королівство Майсур застосувало ракети для відбиття британської військової агресії. Нещодавно в занедбаній криниці знайшли більше тисячі ржавих залізних ракетних корпусів, що збереглись до наших днів. Ракети, озброєні гострими лезами, завдавали противнику суттєвих ран. Однак індуси битву програли, а британцям дістались трофеї. Барон сер Вільям Конгрів уважно вивчив нову зброю.
Корпус ракети закрив залізним диском з отвором посередині соплом, що при горінні додавало швидкості реактивному струму і збільшувало дальність польоту. І в тисяча вісімсот п'ятому році вдосконалені ракети показав урядовцям. Наступного року сер Уільям завантажив ракети на катери та вийшов у відкрите море для атаки на французьке місто Булонь. Згодом відбулось бомбардування ракетами жителів Копенгагена. Барон винайшов і виготовив різні види ракет, що представлені на картинці. А тут королівські брандери ведуть ракетний бій на морі. На цій світлині ракети сера Вільяма в зібранні Паризького військово-морського музею. Кріплення на корпусі з боку жердини стабілізатора відхиляло в бік ракету при польоті, тому Конгрів вдосконалив конструкцію. Тепер жердина вкручувалась по центру. Британські військові оцінили переваги ракетної техніки: мала вага, скорострільність, велика дальність, можливість застосування в важкодоступних місцях, ефективність по кінноті та площинним цілям. І озброїли ракетами кавалерійські артилерійські бригади. Майже півстоліття ракети Конгріва були на озброєнні, а потім їх змінили ракети Хейла, які обертались в польоті. Коли у тисяча вісімсот тринадцятому році відбулась битва народів під Лейпцигом, британці силами лише однієї ракетної бригади зупинили наступ французької кавалерії. Дивіться, як це було. Свідком ракетної атаки під Лейпцигом став Засядько Олександр Дмитрович, якого в Україні сьогодні називають батьком українських ракет, першим із вітчизняних ракетопроходців, видатним конструктором бойових ракет і організатором вітчизняного ракетобудування. Краєзнавці запевняють, що народився Олександр Засядько на Полтавщині в козацькому сотенному селі. Тільки книгу з записом про хрещення в місцевій церкві не показують. В спогадах письменника Нитченка, на які посилаються краєзнавці, відсутнє слово «народився». А є походив з Лютень. У батьків був маєток під Одесою. Можливо, він там з'явився на світ. Точно не підтверджено ні дату народження, ні смерті. Але це не заважає відзначати на державному рівні двісті тридцять — двісті сорок років з дня народження. Як доказовий матеріал просвітителі використали книгу «Шпага» Олександра Засядько Юрія Нікітіна, який працює, увага, в жанрі фентезі. По-іншому в жанрі казки або альтернативної історії. Колишній комсомолець, комуніст, директор школи, сімдесятип'ятирічний кандидат до сільради від «Слуги народу», почесний краєзнавець Іван Чайка, організував у школі музей. Стіни прикрашені цитатами з книги казок Нікітіна та картинами місцевих художників-аматорів. В залі муляжі ракет та зброї, а також зліплений скульптором-самоуком бюст земляка-ракетопрохідника. Як насправді виглядав Засядько, невідомо. Правда ж він схожий на цей образ? Ні, на цей. А може це він? На стіні музею казки до козацького роду приписані особи без пред'явлення будь-яких документів. Немає жодного антикваріату, який належав Засядькам. Подейкують, що існує дубове урочище Засядчина. І це все. Ті, що назвалися нащадками козацького роду, не зберегли нічого ні від полковника Бороховича, Ні від гетьмана Брюховецького, ні від сотника Засядька. Вам не покажуть розкопок, де стояли їх маєток, хата, клуня, кузня або конюшня. А серед предків Олександра дійсно були сотники, полковники, священник. Батько – головний гармаш війська Запорізького при кошовому отамані Калнишевському. І доводився йому хрещеник. Війська Екатерини Второї зруйнували Січ і арештували Петра Калнишевського. Як гадаєте, що зробили козаки? Може, підняли бунт і кинулись визволяти отамана? Може, зібрали викуп або подали челобітною? Ні, ви не вгадали. Козацька старшина кинулась оформляти бамаги для вступу до московського дворянства. Свої статки ближче до тіла, а кошовий отаман відсидів в камері Соловецького монастиря двадцять шість років. Пам'ятаєте Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки»? Екатерина наказує козакам: «Встаньте!» А вони: «Не встанемо, мамо!» Таким чином і батько нашого героя став на карачки і проліз аж до малоросійського родословника, вже як титулярний советник. Лютенські краєзнавці могли б розповісти, скільки належало засядькам голів худоби, десятин землі, скільки селян на них батрачило та скількох пересічних козаків відправив сотник Засядька на загибель при будівництві Петербурга. Родина була заможною. І крапка. Розповідають, що малий Сашко чув байку, як козаки гетьмана Ружинського вжарили ракетами по кінноті басурманів. На жаль, секрет виготовлення був втрачений. Це подається так, немов козаки ті ракети зробили. Не існує ніяких секретів. Паперові порохові ракети дав польський король. У журналіста Слобідського краю в голові не вкладається, що бій відбувався не під ближнім до Харкова Білгородом біля Сіверського Дінця, а під Акерманом, нині Білгород-Дністровським, Одеська область. Щонеділі Сашко з родиною молився в церкві, де піп, згідно припису імперського синоду, виводив анафему козацьким ватажкам. Да будут прокляты во веки веков злые воры и разбойники, Ивашка Брюховецкий, Стенька Разин, Кондрашка Булавин, Ивашка Мазепа і Мелька Пугачов. І хлопчина закарбував в пам'яті на все життя. Не варто йти проти царської волі. Читати хлопець вчився по псалтирю, написаному на староболгарській церковній мові. Паки-паки і же чоловік. Батько подав прошення на височайшее ім'я. Цитую мовою оригіналу. «Всепресветлейшая, державнейшая, великая государыня императрица Екатерина Алексеевна, самодержица всероссийская, государыня всемилостивейшая, просит титулярный советник Дмитрий Данила, сын Засядько. Имею я при себе двоих сыновей, Данила двенадцати, Александра десяти лет, которые обучены грамоте по-российски читать и писать, и на службу никуда еще не записаны. Не откажи желания иметь определить их как для продолжения службы, так и обучения, касающиеся до артиллерии, фортификации и прочих наук, в артиллерийский, инженерный и шляхетный кадетский корпус, почему все подданнейшие прошу к сему». Екатерина Алексеевна періодично видавала укази про заборону української мови. Моє припущення, Засядьки старанно виконували імперські циркуляри І не розмовляли на малоросійському наречії. Це сприяло братам Селюкам, Данілі та Олександру без мовних проблем і булінгу успішно закінчити військове училище. Ну і зрозуміло, що українцями вони себе не вважали від слова зовсім. Ну а далі п'ятнадцять років участі Олександра Засядька в загарбницьких війнах агресивної Московської імперії. Стріляє, коле, рубає швейцарців, італійців, австрійців, турків, французів. Руйнує їх будинки, топче засіяні поля, вбиває жінок, дітей, старих. Ти бач, революція у них. Захотіли свободи, рівності, братерства. Отримує звання полковника, нагороди та кулю в коліно. Во благо царя и отечества буду служить, пока не упаду. І де тут про Україну? Особливо смішний анекдот з нагородною зброєю. Фантазери-краєзнавці триндять таке. Засядько був нагороджений золотою шпагою, другим після князя Багратіона. Але тільки забули про Разумовського, Румянцева, Орлова, Суворова, Потьомкіна та багатьох інших, які були до Багратіона. До того ж, високопоставлених полководців нагороджували зброєю, обсипаною діамантами, а нашому герою видали звичайну офіцерську позолочену. І були сотні випадків, коли офіцери подавали прохання замінити нагородну зброю виплатою грошової суми. Мабуть, Засядько теж взяв готівкою, і тому в шкільному музеї бутафорська шпага. Як взірець для молодого покоління, Олександр не курить тютюн, не п'є шампанське, не гульбасить з друзяками і до жінок не тойво. Інша справа дуелі, мабуть, від занадто здорового способу життя. Але чомусь слуга царю, отець солдатам, полковник Засядько не отримує належної грошової винагороди за свої криваві подвиги. І починається розпродаж. Спочатку батьківський маєток під Одесою, а потім ще щось у селі. Сподіваюсь, продав, а не віддав за картярські борги. Краєзнавці запевняють, гроші пішли на створення ракет. Тільки квитанції та чеки не показують. Як щирому українцю і патріоту рідної землі, Засядьку Олександру Дмитровичу і в голову не влізає думка побудувати в селі лікарню, закупити до церковно-приходської школи з десяток книжок українською мовою, наприклад, Енеїду, допомагати сиротам і калікам, поспівати журливих пісень про козацьку бувальщину. Він точно наш український. Ви серйозно? Далі взагалі треш. Люди-краєзнавці кажуть, господин барин Засядько не придумав нічого кращого, ніж поїхати в Лютеньку, щоб творити там ракети. Побудував кузню. Це що виходить, у козацькому сотенному селі з населенням чотири тисячі мешканців не було кузні, щоб коня підкувати. До речі, хто не в курсі діла, кузня – це кам'яна споруда, що безслідно не зникає. Візьміть лопату і глибше копайте, краєзнавці. Якщо не знайдете шматків каменю та заліза, то аналіз ґрунту покаже. І навіщо ліпити горбатого до стіни? Ракета, виготовлена кустарно, і ракета, виготовлена фабрично – це дві різні ракети. І сенсу на коліні в селі займатися промисловим виробництвом немає ніякого. Як доказ приводять креслення, що для більшої правдивості виконано на зістареному папері. А розміри проставлені в міліметрах. Нічого, що в ті часи користувались іншими мірами. П'ять, аршин, сажень.
Чим це відрізняється від ракети Конгріва? Мабуть, тільки мотузкою кріплення ковпака. Тринога для запуску теж подібна Конгрівовій, а існування аналоговнєтної шестизарядної установки з п'ятьма ракетами не підтверджується ніякими архівними матеріалами. А що ж брат два Даніла Засядько? Виявляється, він такий же вірнопідданий, воює, важко поранений, в полоні, нагороджений. В тисяча вісімсот шістнадцятому році призначений начальником на Шосткинський пороховий завод, нині Сумська область. Цитую. Беспорядки на Шосткинском заводе открылись тотчас. При приеме завода генерал-майором Засядько оказался недостаток селитры. Наряжено было следствие. Виновные были лишены занимаемых ими мест с тем, чтобы они впредь не были никогда определены на интересные должности. На той час для армії Московії вже закупили ракети Конгріва. Член військово-наукового комітету господин Картмазов першим намагався їх сплагіатити, але безуспішно. Передирав Конгрівові ракети і наш герой. На публіку розповідають про його безкорисливість. Можете уявити, навкруги крадуть, беруть хабарі, грабують ближнього, а тут такий білий і пухнастий з якогось дива Олександр. Мотивом, думаю, було бажання отримати інтересну должність для окормлення в державній установі. Скоріш за все, полковник Засядько привіз назбирані після битви під Лейпцигом гільзи корпусів ракет Конгріва, а пропорції паливної суміші вже довелось підбирати. До палива Петровської феєрверкової ракети додавали більше якогось компонента і стріляли для перевірки. Брат Даніла, начальник порохового заводу, міг надати все необхідне. Та й запресувати паливо до корпусу було б правильно на заводі, а не в польових умовах. Обійшлось все дешево і сердито. На шляху до грошей із державної скарбниці потрібно заручитись підтримкою впливових осіб. Тож Засядько демонструє своє ноу-хау генерал-фельдмаршалу та звертається до нього. «Месьє, je ne mange pas six jours». На що Барклай де Толлі відповідає: «Если вы не стреляют в окно в мой кабинет, то я подписаю вам рапорт». Таким чином і грошенят на вогняні розваги підкинули, і звання генерал-майора присвоїли. Влітку тисяча вісімсот двадцятого року Засядько Олександр одружився з донькою градоначальника Одеси Єлізаветою Грессер. Проблема тільки в тому, що серед градоначальників, голів Одеси або губернаторів краю прізвище таке відсутнє. В малоросійському родословнику як дружина записана Єлісавета Максимовна Гейєр. Коли в молодят народився первісток, то брат московського імператора, великий князь Михаїл Павлович, став їх кумом. І Засядьки поріднилися во Христі з царською родиною. Виходить, що великий князь з ким попало кумівство заводив, так? Згодом генерал Засядько ще трішки повбиває на російсько-турецькій війні кавказьких горців, болгар, волохів, молдаван, турків. Ракети і ядра летять не зовсім туди, куди цілиш.
Але з підпалом саклі в аулі чудово справляються. Военная операция називається. Московське отечество надо защищать, особливо на чужій землі. Однак на озброєння геніальний винахід українця козацького роду так і не приймають. Його ракети вибухали на старті, падали за кілька сажнів від пускової, летіли куди здумають, розкисали під дощем. Не вдалося Засядьку поставити імперському війську омріяний мільйон ракет. Все таки закінчилося експериментами біля Варни, Браїли та на Кавказі. А з появою нарізної казнозарядної артилерії, яка забезпечувала необхідну точність, дальність та скорострільність, потреба в ракетах зовсім відпала. Нарешті на Московії розформовують ракетну роту під командуванням Внукова, що була озброєна імпортною технікою ракетами Конгріва. Великий князь Михаїл Павлович піднімає свого кума по службових сходинках і садовить на інтересні должності. Сімейство Засядька перебирається з Одеси до північної столиці імперії. В їх квартирі проходять музично-літературні салони, де Олександр акомпанує, а супруга Лізонька виконує вокальні твори. Завдяки вашесіятельственному кумові Михаїлу стає першим начальником Михайловського артилерійського училища та керує Охтинським пороховим заводом під Петербургом. Близько чотирьох років Засядько обіймає посаду начальника штабу свого кума і залишає її тільки після першого інсульту. З царського плеча отримує чотири тисячі дев'ятсот гектарів землі в Аткарському уєзді Саратовської губернії. Цікаво, з кріпосними чи з мертвими душами? І що ж там генерал-кріпосник сіяв, збирав? Рож, репу чи запускав ракети? Мовчать краєзнавці. Поранення в боях та отруєння компонентами пороху погіршують здоров'я, і генерал-лейтенант Засядько іде у відставку, переселяється до Харкова та до маєтку дружини. тисяча вісімсот тридцять сьомого року його життя обірвалося. Поховали у Куряжському монастирі під Харковом, а згодом чекісти в монастирі організували колонію для безпритульних малолітніх злочинців, які ту могилу знищили. В Лютинській школі шанують свого земляка. Як бачимо на відео, дві тисячі вісімнадцятого року, на четвертому році війни, ряжені в однострої московського війська, учні відтанцьовують на честь генерала. Це ж так виховують патріотів на Полтавщині. А це так на Д Н Р. А це на самій Московщині. Не бачите різниці? Малорос, хахол, яничарин або манкурт. Все єдино, ким був Засядько. Але таке виховання приносить плоди. Ось збитий російський льотчик, землячок-полтавчанин Олексій Головенський. Кидав ракети на наші голови. Може, йому містечко в музеї знайдеться. Випускники Коломенського, Михайловського артилерійського училища, яке заснував Засядько, закидують нас залізною смертю. Вже десяток загиблих в боях з окупантами героїв у Лютенецькій громаді. А це в Ерефії попи Московського патріархату кроплять водою ракети, що полетять на голови полтавчан. А це Успенська церква Московського патріархату з прихожанами в селі Лютенька, Полтавщина, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну а як же бути з кратером Засядька на темному боці місяця? Лютенська сільрада включилась в процес перейменування. І як бачите, це вже не кратер, а ціле море Засядька. Згодом придумають і прізвищу заміну. Наприклад, море Вишневе або Дебеле. Я це собі думаю, Засядько був такий розумний, чи тому, що полтавчанин?
Контакт є контакт. Від гвинта.